п'ятдесят років тому. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік закінчилася війна в В'єтнамі, а київське «Динамо» вперше здобуло Кубок УЄФА і було визнано найкращою спортивною командою світу. Але найбільш вагомою подією стало підписання першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року заключного акту з питань безпеки та співробітництва у Європі, який закріплював політичні та територіальні підсумки Другої світової війни. Усі пам'ятають, ті, хто знають історію, цей документ, проте згадують його переважно як поворотний пункт розвитку дисидентського руху, а саме виникнення дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Української гельсінської групи. Микола Руденко, Петро Григоренко, Левко Лук'яненко та інші. Проте була ще одна сторона цього документа. Загалом питання, які входили до його змісту, можна розділити на три групи: міжнародна безпека, соціальне та економічне співробітництво, гуманітарна взаємодія у сфері освіти, науки, культури та журналістики та обмін інформацією. Дисидентський правозахисний рух використав саме третю групу питань, оскільки вони в умовах совєтської цензури ускладнювали блокування інформації про порушення прав людини. А ось перші дві групи питання я хотів би сьогодні розглянути особливо. Саме вони наштовхнули мене на роздуми, з якими я хочу вас познайомити. Для Радянського Союзу міжнародна безпека та соціально-економічне співробітництво стало дипломатичною перемогою в Європі та світі. Справа у тому, що підписання акту співпало з періодом розрядки другої половини шістдесятих, першої половини сімдесятих років. На зміну мавпі з гранатою, яка хотіла показати світу Кузькину мать, прийшов кривавий інтелектуал. Тільки не смійтеся, що я Брежнєва називаю інтелектуалом. Саме він зрозумів, що побудувати комунізм неможливо. Саме він зрозумів, що виживання радянської системи неможливо без повернення сталінського режиму. Саме маршал Радянського Союзу Леонід Ілліч Брежнєв здійснив реабілітацію Сталіна і фактично повернув імідж С Р С Р, причому імідж на міжнародній арені. Ініціатива підписання Гельсінських угод належала саме Радянському Союзові. Ще з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Андрій Громико озвучив цю ідею в Італії. Гарантами мали стати С Ш А та Канада.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році розпочалися попередні консультації на рівні послів. Документ було опрацьовано у три етапи. Перший – третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Гельсінкі, тридцять три країни. Другий – вісімнадцятого вересня сімдесят третього року, двадцять першого липня сімдесят п'ятого року в Женеві. Та третій етап, заключний, тридцятого липня, першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, на якому відбувся, відбулось підписання. А тепер найцікавіше. Що давав Радянському Союзові заключний акт? По-перше, це непорушність кордонів та закріплення сфери впливу Радянського Союзу після Другої світової війни. Ес Ер Ес Ер за собою закріпив країни соціалістичного табору, які остаточно лягали під вплив Совєтської імперії. Обмін військовими делегаціями та запобігання розширення Північно-Атлантичного альянсу. Другий момент – економічне співробітництво, яке рятувало Радянський Союз від економічного колапсу. Третій момент – Радянський Союз отримував вплив, вплив над Європою. Третій момент – Радянський Союз отримував вплив над Європою. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року починається будівництво газопроводу Уренгой-Помори-Ужгород. Хто не зрозумів, це початок газової залежності, початок впливу Ес Ер Ес Ер на Європу і світ. І нарешті останній момент. Радянський Союз намагався виконувати взяті на себе зобов'язання. Яке відкриття зробив я з подій п'ятдесятилітньої давності? тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік – це кінець гегемонії Радянського Союзу, розвал соціалістичного табору. А Росія оголосила себе правонаступником Радянського Союзу у прямому сенсі. Але розширення НАТО, вступ до Північно-Атлантичного альянсу колишніх країн соціалістичного табору, Перша чеченська війна, формування нової української держави – все це загрожувало гегемонії Росії. Саме тоді політична еліта Ерефії обрала курс на відновлення впливу, відновлення колишньої Совєтської імперії під гегемонією Росії з використанням інформаційних та гібридних воєн. І відновити вона могла це тільки силою. Росії вдалося зберегти контроль над Білоруссю, але це не відкривало ворота до Європи. Воротами до Європи були країни Прибалтики, які вже стали членами НАТО, та Україна. І Україна була єдиним інструментом впливу на Європу. Тому слова, що Прибалтика та Польща наступні, не позбавлені певного сенсу.
Путінська еліта оголосила в своїх планах вимоги: кордони з НАТО дев'яносто першого року, скасування санкцій, повоєнний контроль над Україною. Ось чого хоче Росія. Росія хоче Хельсінкі два нуль. В бажаннях путінської еліти немає місця для України. І гарантами майбутніми мають виступати Сполучені Штати Америки, принаймні нинішньої адміністрації Трампа, та Китай. Завдати поразки Європи – ось мета Росії. Отже, Росія ніколи не піде на переговори з Україною. А покарати Росію може тільки світ. Я неодноразово на каналі говорив про початок Третьої світової війни. І сьогодні я повторюю цю фразу. Це війна за переділ світу. Ось такі роздуми на мене навіяли події п'ятдесятирічної давності.